А ну дивися, десь мінус сімнадцять градусів. Оп. А як я докотився до такої житті? І що це взагалі таке? Дивіться, відео не перематує. Це особливо може бути інтересно для автоперекупщиків, автоперегонщиків. Ну і взагалі для всіх людей, хто шукає собі машину. Е, вот. Дальше все буде по порядку. Покажу вам зараз одну площадочку тут. На родині новій моїй в себе. Може, і вам понравиться. Як каже один чоловік, п'ять минут полёт нормальний, якщо температура впала на ній, ну то пише мінус сімнадцять, Google мінус вісімнадцять даже. Дим з рота йде, зараз, я думаю, це півчаса будемо гріти. Ді- Дізель, самі розумієте. Дізель. Ну а що? Це ж дізель, значить, економно, правильно? Ладно, давайте, щоб вас заінтересувати, я вам таке покажу, а далі будемо дивитися, де ж я її взяв. Сука, нажимайся. Е, сто сімдесят кілометрів за вчора проїхав ось по городу, там везде середній расход отакий. По-моєму, ну так вообще дуже. Мені дуже лайк. І так, ще трошки інтриги вам ленту. Ой, блядь. Побачили, да? Лубни, проспект Володимирський, сто сімдесят. Е, короче, здорова площадка машин есть. Сейчас я вам обо всем расскажу, покажу все, що дивився і що надивився. Так, тігри. Я оставлю координати в описании, там читайте, дзвоніть. Це пані Єлена, площадка її. Ось о номер. Внизу він буде.
Можна на всі три.
На всі три дзвоніть сразу з одного телефона. Дай ключі, пожалуйста, я піду покажу, що я дивився. І в итоге, що я купив, напишуть, що придурок, блядь.
Ядрить.
В общем, э, зачем вам Запорожье їхати на западну, якщо тут всі машини на красних номерах в Лубнах? Це все продається. Ця, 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 ті, всі. Це ж тільки що Ніву пригнали, поки я стояв. Зараз вам покажу, що я дивився. Я відкрию його, я потім покажу просто людям. Красоту, не биту, не крашену. Е, дивіться, значить. Изначально я хотів взяти собі Зафіру. Тут їх штуки чотири було. Дивився, дивився, ходив, ходив. Походив вокруг тих Зафір, не то. Тауран, в мене фольцики були, я просто хотіли щось друге. Ну, восьмий год. Бензин, херін. Ну, тут же є машини, люди на обмін приганяють. Ось, кстати, пригнали ренушку, зараз будуть на Таурана, помінялись і поїхали. А, воно Зафіра, пам'ятаю, що їх багато було. То на все, що бачите, всі машини, все продається. Ось дев'ятнадцятий год, сім тисяч, газ, бензин. Ренушка, кондиціонер написано. Восьмий год, п'ять тисяч чотириста, газ, бензин, Зафіри. Короче. Дивився я дивився, кажу, а я ж, як, е, як вам сказати, автоблогерів надивився, кажу, мені треба двадцятилітня машина і не бита, не крашена. Що вона треба, спросите ви? Я просто продав е, ланцера. І срочно возникла потребность В чомусь їздить мені, жінки. Вот. Все на красных номерах. Сертифікації, все тут делають. Машин реально на любий гаманець. Ну, короче, ви поняли, да? М, Тисячу доларів. Ще, я думаю, можна щось побалакати. Пассат жирнючий. Ех, так, сейчас восстановим события, бо це було ще неділю назад. Ладно, шутка, дня два-три, но событий много. Дивимось, запоминаємо всякі машини. Все бюджетненько, п'ять, сім, вісім, десять, п'ятсот тисяч доларів. Що я дивився? Так, пижика цього дивився. три тисячі вісім чи який він? Чи два? Ну да, оцей, наверное. Короче, в нього сів, в ньому місто реально, ну, типа, він красивий, надутий. Е, Може, в когось був пижик, напишіть, що я не брешу. Чи це не він? Це вже не він, наверное, той чорний був. дві тисячі вісім пижик є, чи цей, чи не той. Короче, сів такого пижика надутого, в ньому міста немає. Говорю, все поняв, не наша. Toyota два нуль дизель. М? Управляй мечтой. Начали мені шкоди показувати. Я щось по шкодам е, не силен. Фольцика мене дивились. Що я тут дивлюсь? Зараз я вам все покажу, зараз ми до них дійдемо. Шкода ВРСовська, бачили? Е, потім все-таки мені сказали, що є непідготовлена машина за недорого. Оця Шкода. Octavia M P I один і шість, обычный мотор. І я на ній, короче, проїхався. Там по ній є вопросы. Е, не по ходовці, там по салону трошки затяганий. Отакі моменти. Ну, короче. шість тисяч, типа торг, ну, все в ній хорошо. Ну, щось не моє, я це почувствував. Потім, ось на чому я їздив. Е, за границі гольф, ціна отака. Ну, в ньому нема ні одного ні подкраса, ні рижика, ні. Ну, взагалі нічого.
Це я.
Що, де ключі, Єлена, батько? Так а це ж не вони чи вони?
Вони.
Ага. Оце на цьому гольфу я проїхав. Зараз тут треба бути. Короче, він дуже хороший. От якщо вам треба машина, не бита, не крашена, оце вона. Обзор на нього, все хорошо, все чітко. Ну, потом що? Правильно. Потом надо газ, його реєструвати, газ реєструвати. Мішка думав, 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 думав. Ну, фольцик именно, ну, вообще нема до нього. Тобто по номеру можете позвонити, спросити, яка вас машина інтересує. Щоб через всю страну не пертись на запад, но їх все одно сюди до нас уже везуть і везуть. Що ви на білет полиняєте, і ТЦКшники вас знімуть з автобуса, що приїхав, купив і поїхав на своїй машині додому.
Ось вона, короче, офігенно. Все чітко, думав, буду гольфістом. Не став. Що я ще дивився? Е, цей ми сегмент не дивились, нам треба було щось дуже дешеве. А на чому я їздив? На цьому, мабуть, да? А ну зараз підійде, ключ, ні. О, от момент. Потім, короче, я ходив, ходив. Кажуть, проїдься, класний Opel на комісії. Взяв я цей Opel, проїхав і кажу, буду купляти. А бабок в мене з собою не було, то що їхав з Нової почти. Е, їздила дівушка. Вони його приганяли года полтора назад. Ну, він хороший. Це сидіння ще я як откинув, наверное, лежав на ньому, так воно і є. Е, короче, на роботі. один і шість мотор. Все там этот, ну, це поміняти може. Подхімчистить, не знаю. Ну, бля, я проїхав, кайфанув на ньому. На ньому не то, що ходовка, от. Е, я даже, ну, даже на Теслі, якщо взяти Теслу, то на Теслі вона більше грюка, хоча там нічого не грюка, як на цьому Опелю. От именно прикольна тачка. Я, короче, взяв її і поїхав на ній додому. Twin Sport, чи Twin Port, чи Twin Sport. Оцей Опельок, Оксану посадив, вона проїхалась. Короче, що? І почав я вже їхати на следующее утро бабки везти. Е, Він теж, кстати, не битий, нічого. Щось там одне крило лаком покрито, не знаю. Чи подкрас десь. Отут на передньому десь подкрас є. От именно по машині мотор шепче, ходовка, зазори, все я обдивився. Ну, я не особо обдивляюся, обычно я купляю. Обдивився, все чітко. Їхав, їхав я назад. Ех, пішов на обгон. Да воно що правильно, воно далі не їде, далі стане їде. Ну, я не розтірявся. Давайте ще подивимось, що тут є. Я кажу, все, не хочу я цю машину, давайте другу. Вони кажуть, яку. Зараз я вам покажу, ви, ви такого від мене не ожидали. Ось B M W якась є за п'ятерочку доларів, два нуль дизель. Все работа полностью этот, в стрелку ложе. В общем, я ж кажу, тут варіантів, ну, не то, що много, а ось Шкода якась надутая. вісім тисяч п'ятсот. Десятий год, автомат, пулемет. Ух ти, який салон є. Кожа, рожа, всі дела вот эти вот. В общем, вот такие дела. Есть машини вот такого класса, ну це. Я ж кажу, я на них не дивився, бо мені треба було просто машина жопу возить. І що зробив я, спросите ви? Ну, пішли, пішли. Пішли, зараз будете всикатися. І так, що купив Мішка? Citroën C чотири Grand Picasso мінівен. <laughs> Зачем? Що? Я не знаю. Е, <laughs> я на ньому проїхався. Я на ньому проїхався. Його прибором пройшли, взагалі ніде не битий, без подкрасів. Ну, дивіться.
Я вже на ньому, кстати, кілометрів шістсот проїхав. Ех, багажник е, метра полтора туди. Ось я вже втулок наточив на петлі там, чи токар наточив. Тут уже ресори валялись, все чітко. Багажник. Сидіння слажуються. Ці три, ті три і два сидіння тут ще знизу під картонками. Ну, я думаю, ми ними не будемо пользуватися. По салону, по салону це просто, ребята, ну, я понимаю, Citroën, да, всі дела. Це зараз треба видати. Тут може щось отхімчистить. Короче, ну, то таке, то це теж машину на комісію пригнали, другу взяли, поїхали. Е, по салону. Короче, я здоровий детина, а тут вміщаюсь ідеально. Три места. Е, клімати свої, всі оці вот эти вот штуки. Я ззаді ще не этот, не їздив, не скажу. Ну, пластик може затертий, да. Резина зимня. По ціні вісім і шість мішка отдав за неї. Опять же ж. Дверки закриваються. Ну, вимить надо, базара нема, питань теж. До потолка тут два метри, там выключатели, тут, тут. Це ж типа столики откидуються. Сидіння удобняче. Е, по мотору один і шість мотор. Це вже я тут насвинячив. Одне, що вони оцим попшикали на сидіння в мороз, і отака штука вийшла. Е, на курточку воно не перезнімається. Да, машина необична, скажете ви, вона не то, що необична, вона страшне, як необична. Ну, може, в тому то і прикол, що ти купляєш не те, як у всіх, а я навіть не знаю, як це назвати. Дивіться, вставляємо, нажав тормоз. Дринь, завелось. Коль спущено несколько колес. Короче, сейчас вам все покажу. Це именно самолёт. Видимость, оце ти сидиш. Необычно, давайте так, не будемо казати матюки, необычно, но видимость у неї сумасшедша. Оце ж зверху убирається. Стекло лобове. Ну, короче, через нього можна бачити <clears throat> місяць, світофори, всі діла. По зеркалам, ребята, по зеркалам це просто бомба-пушка. А лучше тільки на бусах. Е, такого з інтересного тут, ну, круїзи, це нікого не удивиш, лепестки, робот, автосвіт, авто, ці дворники. Це тут що управління зеркалами, верхній сет. І оце трошки неудобно зроблено відкривання, ну, типа, тягнутися до нього треба, аж, скажімо так, місто просто. Ось я сидю, я ноги не то, що розкинув, дивіться, тут скільки сантиметрів сорок між ногами, да?
Ну, шикарна посадка, все чітко, мені нравится, страшне. Именно по месту просто машина бомба. Бардачків. Не дивіться, я в робочій одежді, не пишіть гнівні коментарі. Та ёб твою мать. Один, другий, там полочки, хіролочки. То для бутилки, наверное, та Вадоса, як буду возити, він туди сразу оболоньку пш. Це в мене робочий є, хто не знає. Тепер давайте про погане. Не робота клімат, система на цю сторону. Тобто тут роздільний клімат. Просто дує еле теплим. Е, Я дивився в інтернеті, там якісь е, моторчики, вони часто отригають. По розходу, це щоб ви понімали, мінус п'ятнадцять вчора було, мінус сімнадцять. Що тут жать? Топ. Е, значить, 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 зараз момент. Ну, це з тим, що вона ось з обіда часа чотири на холостом работає. За триста сорок один кілометр, це я поки вчехлився, як його обнулити, це п'ять і три розход. Середня сорок чотири кілометра скорость. Музички, там всякі вот эти вот блютузочки є, там пару щось сервіс горить. Ну, то ми отгоним на Запорожжя, розберуся на С Т О офіціально, масло поміняємо, всі діла. Усилители, херители, я ж кажу, обзорність в неї просто сумасшедша. Ось я задню пальчиком щелк, чуть газку і пошел. О- Обзорність хороша, плюс голову розвертаєш, там куча вікон. Ось видно все вокруг, все збоку. Оце теж якось воно так необично. Ну і поїхав, і все. Ну, напишіть, що думаєте про цю техніку. Машин реально, я ж кажу, от люди один Ніву оставив, другі приїхали там, а що вони, Ренушку оставили, та Урана взяли, типа, сідати нам неудобно, ми так рішили. Ну, короче, по приколу. Я ніколи не думав, що це так на площадці робота, я ніколи не був, це походив, поки знімав, подивився. В общем, за бабки, любий каприз. Це головне, щоб назад не покотилось, да? Не забуваємо підписуватися. Ну і <laughs> французькі машини не завжди погано. Я не винуватий. Що воно ждуть? Ну ладно, смарт. Все, лайкосики, покосики. Як тільки вона поламається, сразу ви- виложу в YouTube, подивитись, що воно, що воно, як да що. Ребята, поймав себе на мислі, що вам вже не всі косяки розказав. Е, Робот, кстати, шестиступенчатий, он півтори тисячі, вісімдесят п'ять вісімдесят сім кілометрів, півтори тисячі оборотів. Що я не тут? Робот же пинається на холодну з великою силою удари. Е, вот. Он ще, кстати, такий сітрик поїхав. Так що погоним на Запорожжя. І, ну, я глянув, коробка беушна з гарантією з усім стоїть там п'ятсот-шістсот доларів. Це з роботом з усім надітим. Тобто, може, там просто жидкость или якісь там клапанці, я не знаю, що в ньому як. Ну, типа, якщо цей вопрос решиться за п'ятсот доларів, хай даже тисячу сюди ще вкинуть. Е, з усіми там маслами, фільтрами, по ходовці, може, щось стукає. Ну, короче.
Я вважаю, це не багато для такої машини. Місто в ній реально просто ти сидиш, ти не то, що сидиш, ти лежиш. Вон шосту включила собі. Скорость оборотів там взагалі немає. Расход, я ж кажу, як я їздив е, без холостого в перший день просто, ну, не стояв. Расход чотири і сім літри був. Ну, це плавно, це до ста п'яти по трасі і плавні розгони. От. Ну, не знаю. Мені кажеться, що це прям по нинішнім ценникам на топливо прям вау. Вот. Пока отак, дальше буде видно. Все, підписуємось, не стісняємось, це не важко. Вам легко, мені хорошо, всім приятно. Охо-хо. Ладно, давайте ще так, ось примерно сто вісім кілометрів. Та чуть газку дамо. Середній расход ось п'ять, чотири дев'ять, чотири чотири, ну по-разному. Так що, мені кажеться, для нинішніх реалій це прям вау расход. Ще руля щось б'є. Ну, короче, надо розбиратися. Ну, ми і розберемося. О, все. Приїхав Мішка куди надо. Піду галушки їсти, а ви лайки ставте. А ще одна з причин покупки Citroёn, вон та Тесла, в якої поламалась печка, і вона вже там місяць, не місяць, неділі дві стоїть на холоді, включена в зарядку і все. Так що <laughs> Тесла машина норм, но коли ламається, дуже є плохо. То що там і поломка на двісті доларів, ну це треба чи в Київ везти, чи кудись. На евакуаторі впадло везти, а своїм ходом треба, щоб потепліло. Ну, отак от, бачите. Це, це життя, ребята. Це именно, це именно життя. І Тесла є, і на Citroёn їздимо. Ну так от.